Розпочався суд над ASAP ROCKY. Реперу загрожує двадцять чотири роки за ґратами. Крістін Девіс розповіла про роман з відомим актором, який кинув її на гроші. РАМІ Малек розповів, що ледь не опинився за ґратами. Джессіка Альба офіційно підтвердила своє розлучення. Селін Діон у річницю смерті чоловіка показала рідкісне фото з трьома синами. Двейн Скеля Джонсон випустив власний бренд для догляду за волоссям, чим обурив користувачів. Поговоримо про те, як показ бренду Jacquemus розбурхав світ моди. І наостанок Жан-Клод Ван Дамм повторив свій знаменитий танець із кікбоксера. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Схоже, ми будемо в цьому році слідкувати ще за однією гучною справою. У Сполучених Штатах Америки розпочався суд над ASAP ROCKY. Репер звинувачується у стрільбі з пістолета по колишньому другу у дві тисячі двадцять першому році і може отримати ув'язнення терміном на двадцять чотири роки, якщо його провину визнають. Сам артист не визнав себе винним за двома пунктами звинувачення у нападі з використанням напівавтоматичної зброї, та його адвокат заявив, що він не скоював злочину. Суддя Верхнього суду Марк Арнольд заявив, що має намір швидко сформувати склад присяжних і буде дотримуватися суворих обмежень щодо того, як довго адвокати можуть допитувати потенційних присяжних. Суддя також дозволив журналістам бути присутніми на всіх засіданнях і знімати судовий процес на камери. Нагадаю, що ASAP ROCKY є бойфрендом Ріанни, вони мають двох маленьких дітей, поки невідомо, чи співачка підтримає його в суді, але його адвокат заявив, що це мало ймовірно. Крістін Девіс розповіла, що відомий актор перестав з нею спілкуватися після того, як вона позичила йому п'ять тисяч доларів. У подкасті Are You a Charlotte Крістін розповіла, що знімалася у серіалі «Район Мелроуз», коли познайомилася з починаючим актором, який нині є великою зіркою Голлівуду. Акторка не назвала імені, але сказала, що почала зустрічатися з ним ще до того, як він став великою зіркою. Я думаю, це було до «Секс і місто» або коли я знімалася у «Район Мелроуз», я не знаю, сказала вона. Стосунки стрімко розвивалися, але одного дня Девіс помітила у бойфренда квитанції про заборгованість, які загрожували відключити йому електрику. Вона додала, що хоча актор зараз дуже успішний, Крістін тоді вирішила не залишати його з цією бідою сам на сам і запропонувала позичити гроші, аби він оплатив рахунки за комунальні послуги і відремонтував свій мотоцикл.
на якому їздив на прослуховування у кіностудії. За словами акторки, Крістін бачила у ньому перспективу і вважала його дуже талановитим, тому без зайвих вагань дала йому п'ять тисяч доларів. Я просто подумала, що можу допомогти. Він такий талановитий і є таким зараз. Думаю, це було близько п'яти тисяч доларів, поділилася Крістін. Після того, як актор отримав гроші, він перестав їй дзвонити. Одного разу вона навіть прийшла до нього додому, щоб поговорити, але він не відчинив двері і вдав, що його немає вдома. Нині вона впевнена, що це була жахлива помилка, адже після цієї ситуації динаміка їхніх стосунків змінилася не в кращу сторону. Чоловік почав її ігнорувати, і врешті вони розійшлися. Розкривати ім'я актора Крістін Девіс не стала, але зазначила, що це успішний актор, який зараз живе за містом і має кількох дітей. Чи є здогадки, про кого йде мова? РАМІ Малек розповів, як поліція Лос-Анджелеса піддала його расовому профілюванню. РАМІ Малек – американець єгипетського походження. У нещодавній розмові із виданням The Guardian він детально розповів про свій неприємний досвід зіткнення із расизмом, пов'язаний із поліцією, через який міг опинитися у в'язниці. Цитата. «Мене кинули на капот поліцейської машини, тому що хтось пограбував винний магазин і вкрав жіночу сумку. Вони сказали, що злодій був латиноамериканського походження, і сказали: ти підходиш під опис. Я пам'ятаю, яким гарячим був той капот. Він майже обпікав мені руки, розповів РАМІ Малек. Мій друг, кавказець, виявився достатньо розумним, щоб сказати: насправді, сер, він єгиптянин, не мешканець Латинської Америки. Я пам'ятаю, як сміявся в поліцейській машині та думав: гаразд, це дуже небезпечна ситуація. Я цілком можу потрапити до в'язниці за те, чого не скоював, згадує РАМІ Малек. Рамі не став докладно розповідати про інцидент і про те, що сталося потім, чим закінчилася історія. І також він зазначив, що в аеропортах іноді спрацьовував сигнал тривоги, коли він називав своє повне ім'я – Рамі Саїд Малек. Однак після великих ролей мандрувати світом стало набагато легше. Також РАМІ Малек зізнається, що з приходом Дональда Трампа до влади ситуація із расизмом може погіршитися. ДВЕЙН Скеля Джонсон випустив свій власний бренд «PAPATUI» для догляду за волоссям, чого тільки бренди не придумають, аби продати новий продукт. Одним із способів є запрошення зірки світового масштабу для реклами власних товарів, але Двейн Джонсон вийшов у цій ситуації на новий рівень. Голомозий Двейн Скеля Джонсон не засоромився рекомендувати шампунь для волосся, на що звернули увагу фанати. Цікаво, що лінійку засобів для догляду за обличчям та за тілом під назвою «PAPATUI» Скеля Джонсон створив ще рік тому, і, можливо, б користувачі пропустили лінійку з Двейном, але продукт потрапив до мас-маркету і почали сипатися запитання.
Покупців обурив той факт, що актор сам ходить голомозим, але продає продукцію для волосся. Сам Двейн розуміє, схоже, всю іронічність ситуації, тому разом із маркетологами вони підібрали цікавий слоган, який виводить рекламу на новий рівень. Моєму волоссю сподобався б цей шампунь два в одному. Що думаєте про таку рекламу і наскільки доцільно використовувати для рекламної продукції шампунів голомозу людину? І також мережею поширилося відео із Двейном Скелею Джонсоном, де він проводить час із своїми донечками. Двейн претендує на звання батька року після цього милого відео із доньками Жасмін і Тіаною, які роблять татові макіяж. Цитата. «Це почалося з двох моїх торнадо, Джасі і Тіа. Запитали: тато, ми можемо просто нафарбувати тебе тінями? І я сказав: так, але робіть це швидко і круто, тому що мені треба йти до спортзалу. Гей, я знаю, що вони не завжди будуть маленькими або не завжди волітимуть тусуватися з татом, коли стануть старшими, але вони завжди будуть моїми маленькими дівчатами, тому я терпітиму це насильство весь день», додав Двейн. Який чудовий батьківський вчинок. М-м, просто серденько розбите. Що думаєте? Гейлі Бібер визнано найвпливовішою б'юті-інфлюенсеркою. За даними платформи Lefty, бренд rhode Хейлі Бібер став лідером індустрії краси, досягнувши показника E M V у два кома два мільярди доларів. Цей показник оцінює вплив бренду через згадки у соціальних мережах, відгуки клієнтів і публікації. А отже, ще раз свідчить про те, що бренд Гейлі The rhode став по-справжньому вірусним. Однозначно, Хейлі вдалося створити бренд, який поєднує мінімалізм, тренди, якість. Їхні культові рум'яна не лише додають сяйво шкірі, але й доглядають її завдяки інноваційним інгредієнтам. Цікаво, що маркетингова стратегія rhode перетворює кожен запуск на подію. Поп-ап простори у Нью-Йорку та Лондоні просто стали магнітом для тисяч людей, бажаючих купити продукти Гейлі Бібер. Кілометрові черги довели, що rhode – це більше, ніж просто косметика і культурний феномен. Вітаємо Гейлі із цим почесним званням. Леді Гага та Біллі Айліш виступатимуть хедлайнерами концерту Fire Aid Relief. Ті ем зет повідомляє, що деякі із найбільших суперзірок музичної індустрії Леді Гага, Біллі Айліш, Red Hot Chili Peppers об'єднаються і виступлять на концерті, який пройде тридцятого січня, покликаному допомогти жертвам пожеж у Лос-Анджелесі. Ціль благодійного концерту – підтримати громадян Південної Каліфорнії, які постраждали від лісових пожеж. Також на концерті мають виступити Грейсі Адамс, Джелі Ролл, Род Стюарт, Пінк, Кеті Перрі, Тейт Макрей, Стінг та інші.
Голлівудська акторка Джессіка Альба офіційно підтвердила розлучення із продюсером Кешем Ворреном після сімнадцяти років шлюбу. Чутки про розлучення пари вперше з'явилися восьмого січня. Ми це обговорювали ось у цьому відео. У своєму інстаграм Джессіка Альба опублікувала заяву, у якій зазначила, що цей крок є частиною їхнього спільного шляху трансформації. Також Джессіка наголосила, що попри розрив вони зберігатимуть гармонійні стосунки заради дітей і залишатимуться все одно однією родиною. Цитата. «Я вже багато років на шляху самореалізації та трансформації, як індивідуально, так і у партнерстві з Кешем. Я пишаюся тим, як ми виросли у нашому шлюбі за останні двадцять років. І тепер для нас настав час розпочати новий розділ зростання та еволюції як особистості. Ми рухаємося вперед із любов'ю, добротою та повагою один до одного і назавжди залишимося сім'єю. Наші діти залишаються нашим головним пріоритетом. І зараз ми просимо конфіденційності, написала акторка у соціальній мережі. Канадська співачка Селін Діон вшанувала пам'ять свого покійного чоловіка, канадського музичного продюсера Рене Анджеліла, який помер від раку у дві тисячі шістнадцятому році. Нагадаю, що він помер у віці сімдесяти трьох років після тривалої боротьби із хворобою. У мережі Селін Діон запостила фотографію зі своїми трьома синами і присвятила коханому зворушливі слова. Цитата. «Рене, ми не можемо повірити, що тебе вже дев'ять років немає. Не проходить і дня, щоб ми не відчували твою присутність. Рене Чарльз, Еді, Нельсон та я. Ти був моїм найбільшим чемпіоном, моїм партнером і тим, хто завжди бачив у мені найкраще. Я поважаю тебе, та мені завжди не вистачає тебе, mon amour. Ми тебе любимо», написала під постом співачка. До сліз. Нагадаю, що сама Селін Діон також бореться із невиліковною хворобою, і я навіть не уявляю, як важко їй втратити від онкології було чоловіка, але в неї є велика підтримка у вигляді трьох синів, тому лише слова підтримки для Селін. З двадцять першого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року Париж перейшов у режим тижня чоловічої моди осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість, де модні будинки і молоді дизайнери шість днів підряд представляли гострі образи і дивували своєю креативністю. Однією із найяскравіших подій цього сезону стало повернення бренду jacquemus, яке вже встигло розбурхати світ моди. Давайте поговоримо, що сталося, чому цей показ обговорюють. Сімон Порт Жакмюс – це молодий вундеркінд із Провансу, який запустив свій бренд у дві тисячі дев'ятому році. За п'ятнадцять років він перетворив об'єкти бажання, капелюхи розмірів ікс ікс ель, мікросумки і чуттєві сукні на вірусні хіти, і які заполонили стрічки в інстаграмі. Його легендарні покази, які проходили на лавандових полях, в Солоних горах, в садах Версальського замку, Jacquemus зробив видовищність своїм підписом. Проте після перегляду нової колекції Жакмюса люди поділилися на два табори. Одні вважають, що нова колекція – це не просто продовження фірмового стилю, а крок у бік зрілості, і що Сімон Порт Жакмюс впевнено доводить, що він більший, аніж просто молодий талант, а він дизайнер, який вміє задавати тон у індустрії. У цій колекції ідеально вивірені пропорції, красиві поетичні форми, баланс між невимушеністю і високою модою. Колекція чітко демонструє еволюцію бренду. Проте не всі сприйняли цю колекцію як перехід у бік зрілості Сімона Порта Жакмюса. Новий Жакмюс порівнюють із брендами Schiaparelli, Bottega Veneta, Alaïa. І є категорія критиків, які звинуватили дизайнера у абсолютній дизайнерській безпорадності. Що думаєте, у якому таборі ви? Премія Греммі відбудеться. Академія звукозапису підтвердила, що премія, як і раніше, транслюватиметься другого лютого. На ній буде зібрано кошти для підтримки зусиль із ліквідації пожежі. Став відомий також список артистів, які виступатимуть на церемонії вручення Греммі. Це буде Шакіра, Біллі Айліш, Чарлі екс сі екс, Сабріна Карпентер, Чапел Роан та Рей. Ведучим обрано Тревора Ноа. Ця новина для тих, хто полюбив серіал Severance, поділ, розрив, по-різному називають. Актори серіалу Severance влаштували класний перформанс на центральному вокзалі у Нью-Йорку. Якщо ви не знаєте, то це американський науково-фантастичний психологічний трилер. Перший сезон просто топовий. Ми подивилися на одному диханні. Актори займалися повсякденною рутиною своїх персонажів із серіалу «У прозорому кубі». Якщо ви не в курсі, то за сюжетом співробітники компанії забувають про те, що з ними відбувається у робочий час відразу після виходу з офісу. Прем'єра другого сезону вже відбулася сімнадцятого січня на Apple ті ві, і кожен тиждень виходить нова серія раз на тиждень. Тому усім офіскоровим обов'язково для перегляду. Це особиста моя рекомендація, якщо не знаєте, що подивитися. Хто подивився, <laughs> що думаєте, чи любите ви цей серіал і чи дивитеся другий сезон? Памела Андерсон знялася для діджитал-обкладинки американського Elle. Заради цього, як ви бачите, акторка навіть порушила своє правило не використовувати макіяж. Зйомка присвячена виходу фільму «Остання танцівниця» The Last Showgirl та рестарту її акторської кар'єри. Варто відзначити крутий офісний, але при цьому зухвалий стайлінг. Акторка приміряла на себе образи від Сен Лоран, Олександр Маккуін, Валентіно, Прада і Ботега Венета. Як вам зйомка? Як ви відреагували на Памелу Андерсон в макіяжі?
Французька балерина Вікторія Добервіль танцює на носі криголама в Антарктиді. Якщо вам здається, що це чергові витівки штучного інтелекту, то ні, це реальне відео, зняте у найекстремальніших умовах. Пет Макграт представила новий продукт – маску, натхненну вірусною скляною шкірою, фарфоровою шкірою, створеною для показу Maison Margiela Artisanal минулого року. Пам'ятаєте, у січні дві тисячі двадцять четвертого року саме ця маска дозволила досягти ефекту фарфорової глянцевої шкіри на цьому показі. До складу маски входять гліцерин, рожева вода та алантоїн, які зволожують і освіжають шкіру. Цю маску можна наносити шарами. Відомо, що один тонкий шар надасть шкірі легкого сяйва, а два-три шари створять ефект лакованої поверхні. Засіб буде доступний із тридцятого січня на офіційному сайті пет макграт за ціною тридцять вісім доларів. Я впевнена, що покупців буде дуже багато. Модники усього світу вже на старті. Ну і останок давайте подивимося на танець шістдесятичотирирічного Жан-Клода Ван Дамма, який повторив свій знаменитий танець із кікбоксера. Артист опублікував ролик, де зімітував хореографію його героя Курта Слоуна у знаменитій сцені в барі Таїланду, де боксер-початківець згодом влаштував справжню бійню з місцевими бандитами. Класний Ван Дамм, рада, що він насолоджується життям і є великим натхненням для багатьох людей його віку. Ну що, вам захотілося танцювати? Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже-дуже приємно. Користуючись нагодою, звісно ж, не можу вам не нагадати про підтримку наших титанів, наших захисниць і захисників, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, наближають її з кожним днем. Ми в це дуже сильно віримо. Будь ласка, не забувайте донатити лише у перевірені збори, підтримуйте їх, не забувайте робити це. І давайте не будемо забувати про безхатніх чотирьохлапих друзів, маленьких пухнастиків, яким, яким потрібна наша допомога і підтримка. Я впевнена, що у вашому місці проживання є притулок із безхатніми тваринами, який потребує допомоги. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми скоро побачимося. Бережіть себе та своїх рідних. Наступне відео буде вже зовсім скоро, тому до зустрічі. Bye-bye!